Да.
Розумієте, оце поле позитивних приписів, чи простір позитивних приписів, це дуже важлива а, штука, котра, ну, по-перше, необхідність якої показала сама війна, а, тому що дуже багато ініціатив, що були, робилися щодо оборони і щодо допомоги нашому війську, були пригнічені за рахунок того, що не, нам бракувало того чи іншого нормативного акту, того чи іншого а, припису або інструкції, як це робити. Поле позитивних приписів дає, відкриває можливість для ініціативи. Якщо ваша ініціатива знаходиться в припустимих процедурних нормах, та, тобто в нормах по затвердженню, робіть. За великим рахунком, відсутність е, простору позитивних приписів в Україні робить, точніше, перестає робити з України правову державу. Те, що записано у нас в Конституції.